Мене обганяє один самокат зліва. Далі я йду, і тут тупий удар мені справа в ногу. Я не очікувала, я просто присіла від болю. Тоді дивлюсь на ногу, у мене просто там м'ясо.
Так, полтавка Юлія Волнянська пригадує події, які трапилися з нею 23 липня. Близько 13-ї вона йшла тротуаром по вулиці Європейській. Неподалік зупинки Нестора Городовенка на неї наїхав чоловік на електросамокаті. Він не зупинився і рушив далі, каже Юлія.
Секунда діла, вони уїжджають. Я навіть не запам'ятала хто, тому що в мене був шок.
Перехожі надали жінці допомогу і викликали швидку. У першій міській лікарні її прооперували і наклали гіпс на всю ногу.
Я не можу рухатися і вставати. Ну, приблизно 6-8 тижнів. Так, у мене повний розрив ахілесового сухожилля. Я не можу ні працювати наразі. Зараз моя сім'я залишилася без половини доходу, який ми мали. Я вважаю, що така людина має бути покарана, тому що ще багато людей ходить по вулицях і не ясно, чи ще когось так травмують.
Наразі цього чоловіка розшукують правоохоронці, говорить речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб. І додає, якщо хтось був свідком цієї події або володіє інформацією, яка допоможе пришвидшити розшук зловмисника, повідомити на лінію 102.
За даним фактом, слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом Полтавської окружної прокуратури розпочато кримінальне провадження за статтею 291 Кримінального кодексу України, а саме за порушення чинних на транспорті правил, що спричинили тяжкі наслідки. Слідчі дії тривають. Санкція статті передбачає як і штрафи, так і виправні роботи, і обмеження або позбавлення волі на строк до 5 років.
В подальшому рух електросамокатів у межах Полтави міська влада хоче врегулювати. Керівництво міста планує підписати меморандум з трьома операторами, які надають такі послуги, та поліцією, розповіла заступник міського голови Полтави з питань діяльності виконавчих органів Ольга Величко.
Ми з самого початку не впливали, да, на операторів. Ми дивилися, як вони працюють. Ми попереджали їх, але пішли порушення. На даний момент є закон про те, що вони прирівняні до транспортних засобів, але не внесено зміни в правила дорожнього руху. Цей меморандум – це такий крок, щоб трішки упорядкувати надання цих послуг в нашій громаді.
У тексті меморандуму йдеться, зокрема, про обмеження швидкості руху на самокаті містом до 20 км за годину, у парках, скверах, пішохідних зонах до 15. Також усі транспортні засоби повинні будуть мати індивідуальний ідентифікаційний номер, що дозволить оперативно визначити порушників. Попередньо підписати цей меморандум планують наступного тижня, повідомила Ольга Величко.